Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже важливу річ, як правильно намотувати волосінь на котушку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Для того, щоб риболовля була успішною, необхідно для неї ретельно підготуватися. В цьому питанні не може бути дрібниць. Одним з важливих моментів є підготовка волосіні, яка вже намотана на шпулю спінінга. Попри те, що ця операція на перший погляд здається зовсім складною, насправді все не зовсім так. Так як же правильно намотувати волосінь? Неправильно підготовлена волосінь може сильно погіршити ситуацію на риболовлі. При неправильному або неакуратному намотуванню закид може статися на меншу довжину, ніж розраховував рибалка. Пов'язано це з тим, що при розмотуванні зі шпулі волосінь треться об намотку частини, і це тертя забирає енергію для розмотування волосіння і для сили закиду гачка. Є й інша небезпека. Закидання відбувається різко і великою силою. Якщо волосінь розмотується не так, як повинна, вона може сплутатися при кидку, і замість рибалки доведеться довго розплутувати її вузли. Усього цього можна уникнути в тому випадку, якщо волосінь намотувати правильно. Як намотувати волосінь на котушку спінінга? Перш ніж докладно розповісти вам про те, як робити намотування, зауважу наступне. Якби ви намотування ви б розбиралися б застосувати, повністю намотана волосінь повинна розташовуватися повністю по прямій лінії. Це повинно бути схоже на краях. Якщо вони все-таки будуть, це створить додаткове тертя при закиді, що може знизити його точність. Безінерційні катушки. Це є одним з найбільш поширеним варіантом. Для того, щоб правильно здійснити намотування, потрібно почати з того, щоб визначитись, наскільки потрібно в такому випадку використовувати бекінг. Це можна зробити безпосередньо накрутивши потрібну кількість волосінь на запасну шпулю, а можна визначити побічну, знаючи розмір цієї безінерційної спінінгової катушки. Спочатку потрібно зв'язати бекінг на основну волосінь. Для цього можна використати різні вузли. Міцність тут не стоїть на першому місці. Пов'язано це про те, що маловірогідно, що при закиданні катушка розмотається з місця з'єднання. Однак, якщо ви хочете зробити цей вузол надійним, можна використати вузол морковки. Він називається так через свій зовнішній вигляд. Він характеризується своїм високою надійністю і досить компактним, щоб у разі необхідності проходити через кільця спінінга. Тепер необхідно приєднати волосінь до основної катушки.
Для цього заводимо, робимо затяжну петлю. Деякі різновиди волосінь можуть надто сильно ковзати по осі катушки. Щоб цього не сталося, можна вісь намотати ізорцею чи лейкопластирем і все це зв'язати з петлею. Далі потрібно зробити намотування, обертаючи відповідно важіль спінінга. Тут важливий момент: для того, щоб було досягнуто вищої якості намотування, його потрібно проводити під натягом. Одним з варіантів є таким: взяти волосінь в руку і ганчіркою затримати її натягом. Жилку намотують на котушку до кінця, потім кінчик простягується во всі кільця спінінга, все намотування закінчене. Мультиплікаторні катушки. Для цього типу спінінгу катушки процес намотування волосіння майже повністю аналогічний. Відмінність полягає в тому, що зазвичай на осі катушки є перфорація, в яку можна просмикнути волосінь і надійно зв'язати її. Таким чином, проблеми з прослизуванням волосінь при використанні такої катушки практично виключаються. Тип закритої котушки. Спочатку питання, про які котушки для спінінга йдеться. Тут мається на увазі певний різновид безінерційної котушки. На її відміну від звичайного варіанта полягає в тому, що поверхня намотується волосінь тут наглухо закрита. У зв'язку з тим, що при закиданні волосінь треться тут набагато вище, ніж зазвичай, вона застосовується для відносно невеликих дистанцій закиду. Намотування волосіння відбувається аналогічно тому, як і це робиться для відкритих безінерційних котушок. Зауважу, що намотування волосіння тут зроблено таким чином, що практично виключає можливість зісковзування для волосіння. Як швидко намотати волосінь на спінінг котушки? Намотування волосінні на шпулю спінінга є кропітким і повільним процесом, який потребує значного часу для свого виконання. Чи не можна якимсь чином прискорити цей процес? Виявляється, такий спосіб існує. Як зробити таке намотування? Важливим моментом цього процесу є початкове закріплювання кінчика волосінні на шпулю. Це з'єднання краще зробити за допомогою скотчу. Як відомо, безінерційна котушка забезпечена фрикціоном. Він призначений для гальмування розмотування волосіння. Зараз ми маємо його налаштувати таким чином, щоб намотування відбувалося з певним зусиллям. Для подальших дій можна використати шуруповерт, попередньо знявши ручку та використати штир. Бекінг і волосінь. Якщо ви використовуєте дорогу і якісну волосінь, і у вас її більше, ніж потрібно для цього виду риболовлі, то немає сенсу використовувати її повністю. Припустимо, для певної, що волосінь цієї у вас є там, наприклад, 100 метрів, а вам потрібно лише 50, оскільки зазвичай волосінь з котушки повністю не розмотується, то ці 50 метрів ви можете замінити будь-яким дешевим аналогом. Є інша причина, через яку заведено використовувати бекінг. При намотуванні волосіні може виявитися, що поверхня намотування лежатиме на 5 мм більше за край. Це значиме низький ефект вашої риболовлі. Щоб цього уникнути, зазвичай використовують додатковий шматок волосіні, суворої нитки або чогось подібного і підв'язують його в основну ліску. При намотуванні на шпулю спочатку використовується додатковий матеріал і потім основна жилка. Проблема тут в тому, що потрібно правильно визначити довжину додаткової частини, щоб забезпечити правильне заповнення котушки. Робиться це так, для цього застосовується запасна шпуля спінінга котушки, якщо вона є, на неї проводиться намотування у зворотньому напрямку. Спочатку основна волосінь, потім додаткова частина. Таким чином можна легко визначити її довжину, після цього проводити перемотування з додаткової шпулі на основну. Також виникають питання, скільки волосіні намотуються на котушки спінінга. Коли намотується волосінь на шпулю, зазвичай у першу чергу думають про товщину, здатність витримання омріяного навантаження та її довжини. Це природньо, але як тільки жилка буде намотана на шпулю, вона виявиться, що її для цієї котушки або занадто багато, або мало. Що ж робити в таких випадках? Якщо волосінь занадто багато для цієї котушки, то доведеться використовувати для риболовлі котушку більшого розміру, якщо ж її менше ніж треба, то для цього можуть застосовуватися два методи. Можна використати бекінг, йдеться про волосінь завдовжку кілька десятків метрів, яку пов'язують з основною ліскою. Її намотують на шпулю в першу чергу, потім намотують на ту саму волосінь. Ще одним способом полягає в тому, що вісь шпулі обмотується ізоляційною стрічкою, лейкопластирем або чимось подібним. Його можна знайти в певних обсяг. Якщо ретельно підібрати розмір, то можна і намотати волосінь так, як потрібно. Вибір котушки та тип намотування волосіні. Вибираючи котушку, потрібно звернути основну увагу на те, що вона повинна найкраще відповідати вашому стилю риболовлі. Як правило, і вудилище, і котушка спінінга зазвичай призначені для цілком певних типів риболовлі. До того ж, треба витримувати баланс ваги котушки на спінінга та вудлища. Наприклад, якщо вудилище розраховано на дрібну рибку, то потрібно брати котушку, яка не є надто великою та потужною.
Як відомо, спінінгові катушки можуть мати кілька різних розмірів, наприклад, поширені з них тисячка, двохтисячка, трьохтисячка, 3,5 тисячка. Зміст цих чисел полягає в наступному. Якщо простими словами, то на котушки розміром тисячі може бути намотано 100 метрів жилки діаметром 0,1 мм. Для розміру 2000 йдетиметься про діаметр 0,2 мм, інші розміри визначаються аналогічно. Це умовно, але те, про що йдеться. Зазвичай на котушки розміром тисячку можна намотати волосині завтовшки 0,3 мм, але її там поміститься набагато менше, ніж 100 метрів. Прийнято розрізняти три основні типи намотування волосіні на спінінгові катушки. Циліндричне намотування. У цьому випадку лінія краю намотування волосіні розташовується паралельно осі обертання котушки. Конусне намотування. У цьому випадку лінія краю намотування волосіні розташовується похило по відношенню до осі обертання котушки. При цьому зовнішня частина має більш діаметр, ніж внутрішня. Конусоподібний низький хід. Тут також, як і в попередньому випадку, має місце конусоподібному намотуванню, але є одна різниця. Тут внутрішня частина має більший діаметр, ніж зовнішній. Такий вид намотування дозволяє робити закидання гачка з меншим тертям, ніж за іншими варіантами намотування. Зауважу, що незалежно від типу намотування, край волосінь повинен при правильному укладанні розташовуватися по прямій. Крім того, виникає природне питання про те, як забезпечується конусоподібний характер намотування. Як правило, це робиться за допомогою шайб особливої форми на шпулі, поверх яких відбувається намотування волосіні. Ну і, друзі, зробимо висновок щодо того, як намотувати волосінь. Правильне намотування волосіні, хоч і не гарантує успішної риболовлі, але само по собі є важливою складовою. Добре підготування можна уникнути проблем з невдалими закиданнями та заплутування волосіні. Сподіваємося, це вам всім допоможе не тільки повернутися з добрим уловом, а й отримати максимальне задоволення від риболовлі. Ну а на цьому, друзі, у мене все. З вами був канал BEST FISHING, Пітюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!